А, Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ну, реально дуже крутий такий інструмент, що щойно викатили в SeRanking. Будемо розглядати його на прикладі ось цього сайту. Це юридичні послуги в Греції. Це адвокатка Анна Ігнатенко, з якою ми співпрацювали. <clears throat> Тому на прикладі її сайту, щоб не було такого, що я там рекламую чиїсь послуги, просто на прикладі цього сайту будемо розглядати інструмент. Тож переходимо до SeRanking. Бачимо, що я забила, зайшла в SeRanking, аналіз конкурентів, органічний трафік, забила сюди домен. І що тут <clears throat> одразу бачу? По-перше, що мені подобається, що отут одразу можна подивитися цей домен, в яких країнах найкраще ранжується. Можна подивитися. Одразу скажу, що цей сайт не просувається в пошукових системах. І сенс цього відео якраз в тому, що будь-який сайт, будь-який сайт має потенціал для просування в пошукових системах. Будь-який сайт, ще раз, має потенціал для просування в пошукових системах. Тому е, тут ми подивилися, якраз ми бачимо, що е, Google в яких країнах найкраще ранжує цей сайт. Ну, S E O тут взагалі немає, не було ніколи. Ось, і ми одразу бачимо, що, наприклад, це Україна, Росія, США. А, чому дивимось? Бо у нас тут чотири мови, також спеціально обрала це для цього, для того, щоб якраз можна було, ну, досить, досить таки багато що подивитися. Ось, а, далі ми зараз будемо розглядати, тут вони викатили, це реально нови, нова фіча, що вони зробили. Е, ось тут в наборі фільтрів, отут воно все з'являється, ну, то автоматично, коли забиваєш, і тут є набори фільтрів, і вони тут, бачимо, зробили за замовчуванням чотири, чотири фільтри. Ми розглянемо зараз всі чотири. Тут, до речі, можна, коли обираєте, бачимо там легкий зліт. Ми обрали, сюди натиснули. Бачимо, що тут він відфільтровує складність ключових слів до двадцяти і частотність від трьохсот. Тобто тут ключові слова, а, до речі, тут також ви можете це прочитати, ось тут навести мишкою, можна подивитися це ключові слова з високою частотністю і низькою складністю для просування. І тоді ми можемо подивитися. Ну тут ну, такі, такі собі ключові слова, не дуже там цікаві, напевно, ну, конкретно по регіону України для просування. Тобто можна подивитися, що тут у нас по Греції, бо вона, ну, з Греції, тут, можливо, щось цікавіше, якісь ключові слова. Я, чесно, не знаю грецьку, знаю англійську.
Але, ну, ось, наприклад, Greek A F M I, до речі, досить такий цікавий запит. Tax number Greece – це для тих, хто приїздить за кордону, це два точно цікавих таких запити, і частотність тут дуже класна. Можемо, що ще класно, мені подобається, що тут також можна одразу подивитися, яка саме сторінка просувається, ну, тобто полюбилася Гуглу, і тому яку конкретну сторінку одразу можна буде просувати в пошукових системах. Ось. Е, і давайте так. Якщо б я обирала між оцима чотирма фільтрами за замовчуваннями, які є, то в першу чергу, першу, стратегічно я б звернула увагу на е, оці е, можливості для зростання от з позиції чотири, десять, одинадцять, п'ятнадцять, ось ці, на активатори трафіку, а вже потім, в останній момент, я б вже на легкий зліт дивилася, бо все ж таки тут бачимо, що ну, позиції досить таки далеко, і там потрібно ну, більше дивитися, все ж таки аналізувати конкурентів в топі, ну, більш детальніше розглядати. Тобто стратегічно спочатку отримала більше позицій, кращі позиції і більше трафіки по цим трьом фільтрам, а потім вже стратегічно обирала би оцей фільтр і дивилась би за ним, які ключові слова можемо взяти далі вже в просування. Це було б логічно для того, щоб швидше отримати результат в плані не лише трафіку і позицій, а одразу і в плані конверсій. А, тож, давайте поговоримо далі про наступний фільм. А це м, можливості для зростання позиції чотири десять. Також можна, я зараз клікну, нехай воно одразу дивиться. Зараз це по Греції ми дивимось. І, ну, досить таки цікаво, що англійською мовою досить таки багато людей там запити роблять. Ну, частотність, ну, нам не цікава. Зараз переключимось на українську мову, також подивимось. Знаю так, що тут якраз ось Греція, Греція, тобто цікаво, що в Україні люди цікавляться там пенсіями в Греції. Досить таки цікаво. А, ось, і ми можемо також подивитися ю ар ел, що сподобався Гуглу, і е, яким же чином, яким чином так от, е, ми будемо просувати ось ці, ну, наприклад, ми знайшли, окей, що ми далі будемо робити з цими пошуковими запитами. Е, що SeRanking каже? Це ключові слова, е, за яким домен ранжується е, в позиції з топ чотири топ десять, і тобто ми можемо її, їх підняти в топ три і таким чином збільшити кількість трафіку одразу. Для того, щоб покращити е, от, ну, цей ці ключові слова, щоб вони вийшли в топ три, нам що в першу чергу потрібно робити? Це працювати зі сніпетами для того, щоб збільшити C T R з пошукової видачі. Для цього ми можемо одразу тут в цьому ж інструменті клікнути на оці три, три точечки і е, натиснути от поточні результати. І подивимось, що у нас тут в поточних результатах є, що ми потрібно, ми, нам потрібно проаналізувати сніпети. Тобто у нас є тут future snippet, тобто е, таке нульова, zero, е, нульова позиція. Ось е, тут у нас є схожі питання, і далі у нас е, ми дивимось на е, формування ось цього тексту, цього тексту, звертаємо увагу, що у нас тут є там дата і так далі. І тут ось це все ми аналізуємо, ось, ось сайт в топі, який ми дивимося, це ми по Україні якраз дивимося. І, до речі, ми ж таким же чином можемо хоч по Греції, хоч по Америці подивитися. Зараз покажу спеціально по Греції, як воно буде виглядати. Ну, просто аналіз топу в Греції подивитися, ви територіально будь-де можете знаходитися, воно видасть вам результати саме по Греції. Це до, до, ну, реально класний інструмент. Ось, і бачимо, що у нас дійсно ось в цих всіх бачимо, ну тут ми ще дойдемо до цього, тут у нас, наприклад, скрізь стоїть дата, ну ось це тут не стоїть, а тут ось стоїть дата, ось тут стоїть дата, тут не стоїть дата. Також ось тут капсом написано, можливо, це для українців не, не good, не подобається. Ось, а тут все не капсом написано. Тобто тут потрібно подивитися, що ми можемо додати таке в сніпет сюди, або сюди, або в структуровані дані для того, щоб у нас C T R підвищився. І таким чином, чим більше у нас буде C T R, тим краще буде підніматися сайт пошукової видачі. Це один із факторів. Також ми ж повинні проаналізувати, хто саме там в топі, якщо сайти ЗМІ, то, можливо, нам їм просто немає можливості бути в топі по цим запитам. Ось, і також подивитися на посилальну масу не завадить. І е, як швидкий спосіб, я вже сказала, швидкий спосіб – це додати, е, попрацювати з, зі сніпетами і е, попрацювати з L S I ключовими словами. Е, тобто словами, які задають тематику, тобто ці моменти ще подивитися, так, що ось це тут, наприклад, жирненьким він виділяє Google, це досить таки цікаво. Бачимо, що ось от такі, такі штуки він виділяє жирним саме в сніпеті, тому, можливо, нам щось, а тут тільки от шістдесят сім років о, виділив. Ось, тому це проаналізували, зробили висновки і одразу впровадили собі на сайт. Е, обіцяла подивитися, як в Греції, як це воно виглядає. Наприклад, ми, ну, давайте з, топ, е, з частотністю десять подивимось і м, Поточні результати, подивимось, які є. Бачимо, що зовсім інша видача. Це ми по Греції дивимося. Це в Греції приблизно плюс-мінус ось так ось воно виглядає. Ось, тому ну, просто шикарний інструмент, можна одразу дивитися такі моменти. Це ми проговорили саме фільтр чотири десять. Інший фільтр – це позиція одинадцять п'ятнадцять. Бачимо, що по Греції тут таких позицій немає. Давайте подивимось по Україні. По Україні такі запити є, з ними можна працювати. А яким же чином найкраще, ну, наприклад, ще раз, да, ми знайшли ці ключові запити, що ми далі з ними робимо? А що ми робимо? Ми можемо, наприклад, зробити внутрішню перелінковку. До речі, у мене на YouTube-каналі є стаття на цю тему, як ми робимо внутрішню перелінковку для того, щоб ці пошукові запити піднімати в топ десять. Тому можна, ну, це такий також найпростіший, найшвидший такий інструмент, а далі ми вже можемо проаналізувати те, що я і сказала в попередньому, попередньому пункті, тобто ті ж і нарощування маси посилань, хто в топі знаходиться, сніпети, все це передивитися і також впровадити сайт, ключові слова проаналізувати, все це також впровадити на сайт. Але я б, напевно, напевно, в першу чергу все ж таки зробила внутрішню перелінковку додатково за оцими, цими анкорами і е, завдяки цьому вже там, ну, подивитися через два тижні, умовно кажучи, да, подивитися, е, як змінились позиції по цим ключовим словам. І останній, ну тут також це можна подивитися, тут невеличка інформація, активатори трафіку. Активатори – це ключові слова в топ десять, які можуть е, залучити більше трафіку, якщо попадуть в Featured Snippets. А це про те, що я ще казала, що сьогодні поговоримо. Бо е, SeRanking проаналізував, що по цим запитам є такі, ну, zero click, тобто е, видача, де людина або може е, знайти свій запит і не переходити взагалі на сайт. Е, тобто, ну, мені здається, тут ми бачили, що чисто теоретично людина забила запит «мінімальна пенсія в Греції», одразу подивилася, що це триста-триста п'ятдесят євро, і все. Це типу zero click, тобто він далі може і не дивитися. А е, з другого, з іншого боку, е, якщо людина хоче дізнатися все ж таки деталі, деталі, бо тут навіть не, я не бачу там рік, коли це воно було опубліковано, можливо, це не досить таки і актуальна інформація. То якщо я хочу деталі, то, звісно, людина клікне сюди, на цей сайт, і далі буде читати, перейде на сайт. І тобто тут більше шансів, що людина клікне, ну, звісно, що це найперша видача І на мобільних телефонах так взагалі вона буде займати там повністю перший весь екран. Тому тут реально, якщо наш сайт потрапляє ось сюди, то він реально зможе збирати більшу кількість трафіку. Це потрібно все тестувати, дивитися. Тож, ми можемо подивитися, ми пенсію, яка пенсія в Греції, ну, бачимо, що тут однакові те, те, що ми подивилися вже. Тобто, по яким запитам ми можемо потрапити, потрапити саме тоді нам потрібно аналізувати конкретно ось ці сторіночки. І що ми можемо зробити для того, щоб потрапити в ось цю видачу, ось цю видачу. Ну, звісно, нам що потрібно? По-перше, ось такий е, дуже лаконічна відповідь. Не це конкретно по цьому е, прикладу, бо е, feature snippet, вони різні бувають. А, на, ну, тому тут інколи потрібно використовувати структуровані дані, інколи, ну, взагалі-то їх взагалі краще використовувати завжди, але е, якщо їх ще, наприклад, немає, то ми можемо додати ще структуровані якісь дані, наприклад, е, розмітку еф а ка. Ось. Що ще можна додати? Ну, лаконічні відповіді я сказала, оптимізувати, звісно, контент, переписати, можливо, подивитися, чи не е, вкрали ваш контент, е, тобто подивитися, що ще на цьому сайті є такого, що Google видає його в топ. Ну, тобто там уже потрібно ще дивитися траст, авторитетність, тобто E E A T, всі фактори, які зараз актуальні дуже в Google, і вже на основі них робити вже висновки по тому, тому, ну, тобто проаналізувати цей сайт і вже на основі цього зробити якісь виправлення по своєму сайту. Ось, е, тому також це можна подивитися тут. І тут, до речі, так і бачимо, що тут позиції п'ять вісім, е, якщо, ну, тобто є шанс реально потрапляння в топ. Ну, прямо в нуль, в, ну, в, там, де у нас, скажімо так, це нульова видача, нульова позиція. Тому це клас, це клас, це можна так робити. А, тож, ще раз, найпростіше, найпростіше одразу зробити е, оптимізацію по фільтрах ось цих трьох, а потім вже, коли ми це, це зробили, проробили, це можна зробити, ну, тут в нашому випадку, тут їх небагато, цих ключових слів, ми можемо це зробити і одразу отримати результат в наступному місяці. Вже після цього е, там, братися за оцей фільтр легкий зліт і вже працювати з ним. Ось, е, тому рекомендую використовувати, якщо будуть питання, з радістю відповім. Дякую.